Без даху над головою. Млинівчанка Наталія Голод, що в малому віці залишилася без батьків. Разом з сестрою переїхала жити до бабусі. Поки здобувала вищу освіту в іншому місті, ледь не опинилася на вулиці. Після смерті бабусі житло перейшло до тітки, яка не захотіла прийняти дівчаток, розповідає Наталія.
Ну, ми вже були, виписалися на навчання на період проживання в гуртожитку. Коли ми повернулися приписатися, нас якби вже не приписали там. От, ну і якби ми перебували на квартирному обліку, як сироти.
10 років очікувань і селищна рада таки виділила житло, частину приватного будинку у цілих 24 квадратних метри, з них 10 житлових. До того ж з дірками у стелі та цвіллю на стінах.
В аварійному стані взагалі криша протікала, тут скрізь з потолка взагалі немає, там дири такі на потолку, ну страшні підлоги в коридорі, в кухні, ну тут в веранді так, ну, фактично немає. От, потім у 2015 році перекрили нарешті дах. Селищна рада виділила кошти, перекрили дах.
А кухні взагалі не було.
Ну, тут у нас якби веранда була, але ми хочемо тут зробити кухню, тому що там немає як. От, ну і тут буде, газу тут немає опалення, у нас балонний газ, грубка, ну, камфорка.
Щомісяця жінка отримує 860 гривень допомоги по догляду за дитиною. За ці гроші і доньку годує, і ремонт робить. А скільки ви в цілому вже потратили орієнтовно?
Ну, тисяч, мабуть, 10, а можливо і більше.
Однак, як виявилось, у Млинові отримати й таке житло за щастя. У селищній раді кажуть, нині квадратних метрів для соціально незахищених не то що бракує, їх взагалі нема.
Та в нас взагалі немає вільного житла, розумієте? У нас будівництво як такого не ведеться зараз в Млинові. У нас немає генплану вже декілька років. І зараз запущена процедура вироблення генплану і плануємо, що десь приблизно за півроку до року він вже буде. І тоді будуть виділятися земельні ділянки і під будівництво багатоповерхове, і одноповерхові.
Незабаром мешканців у невеликій оселі побільшає. Сюди ж переїде її сестра з немовлям. Якщо раніше ледь дві людини поміщалися, то тепер доведеться тіснитися чотирьом. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.